Недогарки. Це це поле, де ми заїжджали косить, виїхали, ще сирувата вона була. Думали, думали, що тут робить. Коротше, десикацію ми тут не робили. Дійшла вона сама, ось шкваре сорок. На других участках там на двох зробили десикацію. Ну, воно таке, як мертвому припарка, коротше, до сраки та десикація, як уже воно нема тут що десицірувати. От. Тут должно трохи сипати повеселіє. От даже саме зернятко. Ну, ось одне мурхле, одне ні на верхньому, на нижніх. Тоже морква не годиться, блин. Думав похвастатися нічим, блин, короче. Що буде сипати, скажемо. Зараз заїдемо на ті поля, воно об'їдемо, де робили десикацію, покажу, що вона, короче, нема з неї толку в, нині, в цей год. Короче, воно згоріло, виходить, та і все.